Привіт! От хочу показати свій станок, який я зробив сам, який, думаю, буде виконувати свою роботу на всі сто відсотків. Отже, почнемо. Двигун. Ну, п'ять і п'ять, думаю, кіловат. Він точно має, якщо не більше. Бірочки немає, так що не буду брехати, скільки він їсть. Видає дві тисячі вісімсот оборотів. Так, шків. Шків досить таки великий. тридцять два посадка на валу. Б-профіль. Виконує свою роботу поки що добре. Він мотаний, я його купляв мотаний. Не знаю, добре чи не добре такі мотори. Ну, але під час експлуатації будемо бачити. Отже, фуганок. Фуганок, плити на фуганок двадцять міліметрів. Думаю, вистачить. Звичайно, можна було і тонче, ну але який дістав, такий є. Думаю, чим більше металу, тим воно, тим воно краще буде. Е, звичайно, стіл на болтах ем шістнадцять. Чи як вони там називаються. Тут ще доварні угольники. Так, так. Е, механізм підйому опускання столів я зробив такого плану. Доволі все легко піднімається, все точно. Нічого ніде не з'їжджає, різьба. Приварив. От. Ручка, все крутиться, все зручно. Це цей пульт керування, ось кнопка з реверсом на магнітних пускачах. Вал чотириста міліметрів, три ножі. Поки що дав на заточку. От має клини. Клини ще є. Треба буде забрати ножі. Ножі від цього станка, від цього, що я от зараз роблю. І пило віддав зразу все на заточку. Реверсом запускається, виключить звук, буде чуть гудіти. Реверс, все працює. Також я встановив одну стоп-кнопку. Отже, Стіл для пили. Стіл для пили закріпляється з допомогою ексцентрика. До речі, з машини з натяжного ременя. Той, що йде на генератор. З машини не буду казати якої, бо сам не знаю. Ось так. Все непогано працює. Нічого ніде не відходить. Як ми зажали ці два болти, о, підняли. Доволі все легко. Доволі все легко. Ну, тут, звичайно, що завіси. Тут трошки усилив. Тут усилив, щоб гарно заварити защиту на горі. Посадка тридцять два. Тут такого плану я зробив лінійку. Цим болтом регулюєте правильний кут. Ну і також тими двома. Плита чотири міліметри. Ще таку одну маю. Колись їх думав давати на фуганок, але знайшов, як кажуть, масивніші. Обрізав їх під розмір, ну думаю, непогано. Станок має зовсім невелику вібрацію, хоча я сам не знаю від чого. Шківи йдуть рівно. Напевне, пилка гуляє, може, ну не знаю. То таке. Защита, саме головніше защита. Пальці тут запхати, ну, вкрай важко. І то, як запхаєш, от не можеш дістати шківа. От такого плану. От. Стіл зроблений. Двигун. Натяжне на двигун. От таке зробив. Пилька з цього боку покажу. О, досить таки все непогано. Хотів робити рейсмус, вчасно зупинився. Подумав, що це то буде зайве, краще зробити його десь окремо. Окремо все подивитися. Перемалював його, склав. Вал, вал досить таки хороший. Досить таки. Ну от, так ніби все наразі працює над цим станком. Побачимо, що з нього вийде. Мають вийти також люди. Я його купив. Недорого. Але гарна жорстка станина. Вал триста міліметрів. Ну, плити десь так по сім. Міряти не хочу. Ну, от якось так. Тут мій токарний ще також стоїть. Тут ось така майстерня. Ну, колись буде вам цікаво, я вам покажу. Якщо буде цікаво. Думаю, ми ще зустрінемося. Всього вам найкращого. <laughs> До побачення.